Вас благословить. І пам'ятайте, що кожного дня я стараюся молитися не тільки сам собі тут тихо в церковці, але щоб і ви мали можливість до цього долучитися. Тому користайтесь того, маєте дуже добру нагоду духовно зростати, бути завжди з Богом кожного дня. Не можете дивитися онлайн, дивіться пізніше, у записі. Будьте з Богом, перебувайте на молитві. Кожного дня кожен із вас сидить у телефоні, щось там шукає, щось дивиться. Уділяйте Богові трошки часу. Бо в кінці нашого життя Бог буде визначати, кому скільки часу у своєму житті ти уділив. Трохи ближньому, трохи мамі, трохи татові, трохи собі, трохи ще комусь, а Богові так найменше з усього. І це буде найбільша біда. І розумієте, що все, що у житті ви тут маєте, у світі матеріальному, е, не уділяйте дуже багато речей матеріальним, матеріальним речам. Дуже перепрошую за тавтологію. Е, отих всім речам, які проминаючі. Старайтеся якось е, своє життя робити різнобарвним. Ніколи не, не, не опускайтеся до такого одного і того самого. Є люди, які, значить, знають точно, що вони в шість сорок встають. Не, не в шість тридцять, не в шість сорок п'ять, в шість сорок встають. Включають радіо еф ем, слухають, потім йдуть, миються, потім на кухню. І так кожний божий день, одно і те саме. Два яєчка збив, все, приготував снідання, зібрався, знає, що одно за другим так робить. Вроді дуже добре. Знає, що за чим. Але кажу вам, урізноманітнюйте свої оці всі речі. Не робіть все шаблонно. Бо іменно на цих речах диявол нас ловить. На шаблонах. Ти зіб'єшся на чомусь, і ти далі стаєш, і ти не знаєш, що робити. Не робіть все одинаково. Одинаково має бути все в принципі, а в виконанні воно має бути по-різному. Коли я знаю, що я маю помолитися, не моліться одної і тої самої. Я не кажу, що є погано.
Так, моліться, як вмієте. Але старайтеся, щоб ваша молитва була різна. Подивіться на церкву, так? Церква в літургічному році, скільки міняється у церкві молитов, підправ, е, священичих одягів. Церква на піст перебирається в пісні, е, такі одежі, все на всіх столах, все таке е, пісне, там, фіолетове, те, червоне, бордове. От. Пісні, так, на Пасху. Там Христос воскрес, а потім е, піст. Претерпівий. Різний, бачите? Про Христа. І там про Христа, і там про Христа. Там воскрес, а там претерпівий за нас страсть. Там, так що урізноманітнюйте своє життя навіть духовне. Церква вам є прикладом, так? Дивіться, церковний рік, скільки міняється. Та навіть служби щоденні є тропарі. Там є. Кожний має свій голос. Перший, другий голос, третій голос, четвертий, кожний голос має свій мотив. Бог нам каже, робіть все урізноманітнюйте, не робіть все одинаково. Це вроді би такі прості речі, але вони дуже значущі, бо вони формуючі, вони нас будують кожного дня. Тому дякую всім тим, хто зі мною. Діліться, діліться цим відео, не лінуйтеся поставити пальчик догори, бо по лайках ваших воздасться вам.